Всім доброго вечора. Е, Ми готуємо ось таку аджіку. Ці аджіки вже два роки. Така просто трошки світліша, видно, помідора була. Цю ми готували вже цього року. Зараз будемо пробувати. Кришка вже навіть ржавіє. А ну.
Нічого її ще нема, вона ще років вісім де стояти.
Така аджичка виходить. Капець. Цю готували теж ми. Пару днів назад приготували. Помидора дві разница. Дуже класно. Ммм. Смачнюща.
А ну дай мені.
Клас. Цього мені більше подобається. Трошки гостріша. Чоловік вирішив повечеряти. В нього вечеря на скору руку. Давай.
Ні, мені одну, я стільки не з'їм. <laughs>
Аджика дуже смачна. Скоро буде у продажі. Тут все сире. Помидорка.
Термін зберігання до трьох років.
<coughs> Класно.
Все, всім смачного.
Все, їж.